Вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні в цей особливий день захисників і захисниць України ми будемо говорити про них, про наших мужніх, про тих, хто тримає над нами небо. І про тих, хто допомагає практично з перших днів повномасштабної війни і до сьогодні, не стомлюючись, а лише нарощуючи оберти, про волонтерів, які тримають фронт тут, в тилу, і допомагають нашим військовим, надихають їх. А до студії ми запросили Оксану Іванько, співзасновницю волонтерського центру «З Україною в серці» і також голову громадської організації «Подільська ластівка». Пані Оксано, я щиро вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Що для вас цей день, перше жовтня, День захисників і захисниць України? Чим для вас особливий?
Цей день, так, цей день для мене особливим тим, що ми можемо подякувати тим хлопцям, які на передовій, які нам дарують життя. І подякувати тим хлопцям, які доєдналися, на жаль, до небесного війська, але вони посміхаються нам за хмар і оберігають своїми крилами. І цей день, який об'єднує усю Україну, бо наразі ті, хто стоять на полі бою, то є леви, ті, які дають нам впевненість у завтрашньому дню і майбутнє.
Я дізналась, що велику кількість разів ви вже були там, на фронті, на передовій із допомогою. І лише близько тридцяти виїздів саме на Донеччину, на Харківщину, в інші гарячі точки.
Так.
Загалом ви сказали, що цих виїздів тридцять шість. А пам'ятаєте перший?
Перший він був такий спонтанний, але дуже тривожний до нашої рідної сто двадцятої, коли ще Слов'янськ палав, і ми разом з моїм хоробрим, відважним, ну, тим, тією людиною, яка не зі слів знає, що таке життя, з директором одного з підприємств міста Вінниці, який і досі підтримує, який досі їздить, який надає свій власний автомобіль, паном Володимиром здійснили наше перше рандеву на Донеччину. І ми відразу там у лісі попали під обстріл, нас хлопці почали виводити. Та поїздка, вона надовго закарбується в пам'яті, але вона почала старт допомоги. І від того ми вже почали відлік. Спочатку ми мали одну підопічну бригаду, а наразі маємо дванадцять, яким постійно допомагаємо.
В чому полягає ваша допомога, волонтерська робота сьогодні, коли два з половиною роки війни повномасштабної більше вже позаду?
Ну, здавалося би, що дехто каже, що там вони усе мають. Ну, я мушу розвіяти цю думку. Е, потрібно все.
Це і матеріали для польової фортифікації, тобто це те, що допомагає їм там безпосередньо будувати бліндажі, плівка, скоби металеві, лопати, сокири і так далі. Далі це їжа, їжа довготривалого зберігання, яку ми ж самі і виготовляємо. Це їжа у реторт-пакетах. Потім е, ліки у досить великій кількості. Ну і, звичайно, каністри, бочки і якісь придбання, такі більш дороговартісні, які, на жаль, вони не можуть придбати, але ми організовуємося, ми об'єднуємося, організовуємо ярмарки, благодійні фестивалі і так далі. І таким чином маємо можливість придбати той чи інший прилад або техніку.
Ви говорите «ми». Зрозуміло, я сказала, що ви голова громадської організації, ви співзасновниця волонтерського центру. Ми – це хто? Хто разом з вами, хто поруч?
Ми – це моя віддана і любляча позашкільна родина Вінницької обласної станції натуралістів. Ми – це ті люди, які дарувала мені доля. Це моя волонтерська павутина. І я пишаюся кожним, хто є у ній. Це ті люди, від яких віє життям. Ті люди, які мають велике батьківське серце і які вміють любити не тільки своїх дітей. Це ті бджілочки і джмелики, які попри важку працю вдома, попри якісь власні там плани, вони відкидають все, тому що вони знають, що там є певні проблеми, які потрібно закрити. Це ті люди, які плетуть сітки, виготовляють їжу. Ті люди просто, які вміють нас, особисто мене з паном Володимиром, там на передовій, підняти з колін і дати другий шанс на життя і друге дихання. Бо іноді буває попросту нелегко.
А що підрізає крила?
Напевно, те, коли найважчий момент у житті, коли тобі доводиться прощатися. Прощатися з тими, з ким нещодавно ти ще гомонів десь під далеким Донбасом, розділяли разом вечерю, з тими, які будували плани на майбутнє, жартували,
Готувались до весілля, як ви розповідали.
так, готувались до весілля. Жартома якісь перелаштовували наші плани далі, ось, але змушені, на жаль, їх проводити в останній шлях, бо вони доєднуються до небесного війська. Так, вони нам посміхаються там з небес, але там.
І другий фактор – це людська байдужість. Бо для одних війна закінчилася, а для інших вона не починалася. Але усі ми залежимо тільки від тих, хто там. Бо якщо не вони, то завтрашнього світанку у нас не буде. Недаремно ж вони у нас соловейки передової.
Ви їх так називаєте?
Так, так, у мене всі соловейки передової. А командири полків, старшини – це ті леви. Леви, які тягнуть за собою усіх інших.
Розкажіть про них, які вони там, на лінії вогню, там, де кожного, кожної хвилини фактично чекає смерть. Які вони?
Вони усі різні. Вони усі різні, але все, що їх це об'єднує, це любов. Любов і вміння бути однією згуртованою родиною. В них величезні не тільки рани фронтові, але й душевні. Коли ти приїжджаєш до них, вони запалюють цигарку і кажуть, ну давайте ще по одній і поговоримо. Вони хочуть спілкування.
Про що запитують?
Як там? Тобто, як тут? Як ви? Чи всі живі? Як ваше здоров'я? Вони переживають у нас, знаєте, так, так як рідні душі. Ми з ними вже багато чого прожили, і я маю велике надію, сподівання, що ще багато чого попереду. Ми з ними святкуємо їхні дні народження там, на передовій. Кульки, торт, привітання, подарунок, привітання від побратимів. Уявіть собі, з однієї сторони терикон, з іншого неподалік прильоти, чути вибухи, і тут виноситься торт з кульками, свічки. Побратими стоять, попри те, що вони дуже втомлені, але в їхніх очах живе життя. Вони з радістю вітають того побратима, цілують усіх нас, знаєте. І це такі моменти, що ось дають мотивацію, дають далі рухатися. Вони нам допомагають, коли ми там, досить така якась незрозуміла ситуація. Я ось зараз пам'ятаю, коли ми приїхали в Куп'янськ, Куп'янськ з усіх сторін бомбило, і ми не знали, як виїхати. Геолокація не працює. І хлопці виходять на зв'язок, і вони починають нас просто вести по траєкторії. І ви знаєте, тоді я зрозуміла, що таке твоя волонтерська і військова родина. Вони приїжджають до нас сюди, вони з радістю заходять до нас в заклад, вони дякують за все, за все. Бо вони справжні.
А що для них? Для них волонтерська кажуть, та все вже є, та вже за майже три роки, вже що там тим хлопцям потрібно. Я там не запитую в деталях, ви вже розповідали, що ви везете.
Так.
Як сприймають вони приїзди і привіти, і підтримку звідси, з місць, де спокійно, де тихо?
Вони дуже цінують.
Цінують кожен дитячий малюнок, ко-, цінують кожну заплетену сіточку ручками наших волонтерів і небайдужих українців. Е, вони, м, цінують те, що ми є, те, що ми є, те, що ми їх не покинули. Знаєте, з їхніх уст часто я чую таку фразу. Ми віримо в Бога, у волонтерів і тих людей, котрі з ними поруч. Іноді вони навіть не зав-, не зовсім, е, вірять своїм родинам, бо родини відвертаються. Іноді у них немає родин, вони сиротинці, і ми для них замінюємо родину. Е, Іноді вони не знають, як знайти правильне рішення, або потрібне лікування, або потрібно якось е, по-іншому їх там підтримувати, знаєте, тому що побратими вони проживають одне життя, де постійно у військовому стані, де постійно війна бомбить, рушиться, каби, фаби, летить все. А тут інша сторона. Коли телефонують, кажуть, ну що, мала, привіт, як справи? І ось, знаєте, оці слова вони просто зігрівають. Зігрівають і, напевно, ми не даремно робимо цю справу. Недаремно ми там і недаремно воно нам так важко приходиться. Але я не шкодую ні про жоден, ні про жодну поїздку, ні про жоден вчинок. Тому що я е, знаю, що тільки спільними зусиллями, якщо ми об'єднаємось і допоможемо їм, то ми будемо мати майбутнє.
А як ваша родина реагує на ваші поїздки, на вашу таку включеність? Тому що ця робота, я так розумію, вимагає просто двадцять чотири години на добу. Це ви вся там, ви вся в цій волонтерській роботі, в підтримці, в комунікації з військовими. Чим підтримує ваша родина?
Ну, попри те, що є волонтерська робота, ще є основна освітянська робота, але я вдячна Богу, що у мене є така родина, що вони постійно не лише підтримують, а й допомагають. Допомагають усім, чим потрібно. Потрібно привезти, будь ласка, потрібно зібрати, будь ласка. Вони підтримують мене у поїздках, бо телефонують постійно, ну що, де ви? І я просто вдячна, що е, така родина є у мене, яка справді, знаєте, живе однією думкою, перемогою і родинними зв'язками.
А ваші близькі, ваша сім'я?
Е, ну, сім'я – це м, однозначно,
Вони ж переживають за вас. Ну, уявити батьків, які знають, що дитина поїхала там, де стріляють і падають бомби.
однозначно, однозначно. Але вони повинні розуміти, що це мій вибір життєвий. Вони вже змирилися з цим. Е, Нещодавно мої особисто батьки дізналися про це.
Ви казали, що вони лише недавно дізналися.
Ось, але м, вони знають, що по-іншому не буде. І я їм дуже вдячна за те, що вони підтримують мій вибір у житті.
Мені б хотілося б ще більше і більше почути про те, якими є наші захисники і захисниці, чим, що їх тримає, чим вони особливі, які вони взагалі, тому що ну, ми десь чуємо, долітає, бачимо, приходять, так, захищають, але чим вони живуть, ще, можливо, що їх цікавить, окрім фронту, і що їх надихає?
Ну, напевно, цікавить, напевно, тільки те, що зараз вони там, тобто їхня спільна робота, спільна робота на перемогу. А надихає те, що за лаштунками і за цією призмою, яка там, залишається сім'я тут. Тут їхні діти, їхня родина. І один мені військовий каже, що, ти знаєш, я не можу е, залишити тут, я не маю морального права, щоб моя сім'я була вічним гастрольєром. Тобто та, яка буде понівечена їхній будинок, та, яка буде скидатися по світам, тому що на своїй землі Богом даній ми є українцями, а приїхавши в іншу країну, ми будемо постійними заробітчанами. І він каже, я хочу, щоб моя дитина знала, що таке ціна свободи, що її тато не стояв осторонь і що її тато воїн. Він не сховався, він далі продовжує йти тут. Вони, вони усі, знаєте, так якось рідні, рідні між собою, попри те, що кожен з них виконує свою якусь певну галузь в тій, в тій роботі. Одні артилеристи, ось одне, механізована бригада інше, але усі вони разом там рушать ту, знаєте, війну, яка йде з того боку.
Сьогодні багато точиться розмов ну, про те, що всі втомились і морально, і психологічно, і особливо важко нашим військовим, особливо тим, хто не, не просто з двадцять другого, а хто воює з чотирнадцятого року. Що може сьогодні вкотре об'єднати націю і підняти її дух і військових, і цивільних, щоб не опускати руки, щоб допомагати, це те, про що ви говорите, щоб об'єднувати зусилля, бо інакше нас зітруть з цієї землі, нашу країну, нашу державу.
Ну, давайте уявімо собі такий випадок, що ми втомилися, ми втомилися. А коли втомляться вони, і вони скажуть, ми теж втомилися. А кому ж ця країна буде потрібна? Кому ці люди будуть потрібні? Тому хто, як не ми, сьогодні? Недаремно наші діди-прадіди воювали за країну. Недаремно стільки покладено життів. І сьогодні на наше життєве життя впало ось таке випробовування. І ми маємо його пройти, і ми пройдемо, бо ми українці, ми українці, ми вільні, ми єдині в своїх помислах, діях.
Ви вірите в це?
Ми сильні, ми сильні.
Потрібно гуртуватися, допомагати, бо якщо прийде поневолення на твою землю, оте все, що ти маєш вдома, в шафі, в скрині, воно нікому не буде потрібно.
То неважливо.
Ні, то не важливо. Е, важливо, щоб твоя дитина мала майбутнє, а майбутнє лише буде тоді, коли буде країна.
Дуже переконливо. Дякую вам за ці слова. Я знаю, що ви організовуєте дуже багато акцій, і вони щоразу різні, і саме це надихає людей знову і знову підтримувати наших військових, наших захисників, наших захисниць, особливо в такі дні, і коли відзначаємо цей день, коли згадуємо ще більше, коли докладаємо зусиль, і коли осінь іде холод, морози, багнюка, коли треба ще більша підтримка їм і тепла. Що це за акції? Прикладом, каштан, який називається акція. Цікаво, розкажіть про неї.
Другий рік в поспіль на базі Вінницької обласної станції юних натуралістів ми організовуємо благодійну еко-акцію «Каштановий донат», де плоди каштанів конвертуємо у кошти.
Угу.
Що мається на увазі? Збираються каштани, Вінниця і не тільки Вінницька область доєднується до цього. Далі ми відправляємо на підприємство, яке займається безпосередньо там, де вони проходять певний процес. З каштанів вичавлюється ефірна олія, ефірна олія додається в ін'єкційні препарати і в засоби е, краси. Ось. Але те все, що є під ногами, воно може принести фінанси.
Кошти, фінанси.
Так.
Угу.
А кошти ми можемо акумулювати у придбання чого-небудь.
В Вінниці багато каштанів, наголошую.
Звичайно, звичайно. Минулого року спільними зусиллями Вінниці і Вінницької області нам вдалося зібрати близько трьох з половиною тонн каштанів. І ми виручили тридцять тисяч гривень, де ці кошти ми використали для виготовлення бліндажу пічок.
Куди нести каштани? Давайте конкретно. Якраз падають під ноги.
Так, так, так. Ми з радістю чекаємо кожного. Якщо це будуть люди, які будуть знаходитися за межами нашої Вінницької області, ми допоможемо з пересилкою. Обласна станція юних натуралістів Данила Галицького, два відчинена назавжди і чекає на каштанові донати.
Очищені в будь-якій кількості три кілограми, п'ять кілограмів, немає різниці.
Так, оч... немає різниці, так, немає різниці.
Звідки ж слали вам минулого року каштани? Ви казали, що не лише Вінниччина долучилась.
Е, так, е, була і Дніпропетровщина, і Черкащина, е, так, і навіть Одещина. І цього року вони знову долучаються.
Я сподіваюся, що і Вінниччина масштабніше цього року долучиться і буде більше ще виручка, аніж тридцять тисяч.
Масштабно, так, масштабні. Я так думаю і маю... Так.
І ви дуже багато співпрацюєте не лише з тими, хто на передовій, а з тими, кому потрібна допомога тут і підтримка для відновлення. Це наші ветерани, це ті військові, які проходять лікування, реабілітацію тут, на Вінниччині, у Вінниці саме. Тісна співпраця з реабілітаційним обласним центром. І Який називають Чорнобильська лікарня, всім буде зрозуміло по-старому.
Так, так.
І ви організовуєте вже не одну ярмарку, ось я знаю, що днями знову буде ярмарка. Що це за ярмарки, ярмарки, яка мета цих ярмарок?
четвертого жовтня ми гостинно запрошуємо усіх у заклад, в якому лікують не тільки тіло, але й душу. Заклад, який зцілює своєю любов'ю і живе життям, на осінню благодійну ярмарку, метою якої є придбання потужного екофло для однієї із штурмових бригад гвардії наступу, саме для підсилення роботи хлопців з аеророзвідки і зв'язківців.
Як ви оперуєте цими термінами? Просто захоплююсь.
Уже доводиться. Ось, там буде представлена продукція наших крафтових виробників м'ясна і рибна продукція «Пан Кабан». Далі традиційна випічка з печі наших господинь з Тростянця, а також смаколики та різноманітні наїдки з Липовеччини. Буде гамірно, шумно, щедро по-українськи. Ми запрошуємо усіх доєднатися, щоб зробити добру справу.
А військові, які там ветерани, вони купують продукцію, підтримують.
Звичайно, звичайно, вони при...
Що для них такі дні, такі заходи?
Для них це перш за все спілкування. Спілкування, бо е, ті люди, які приїжджають, це ми часто бачимо їх, вони нас, ми вже звикли. А ті люди, які приїжджають, особливо це бабусі наші, вони так їх обіймають, знаєте, по-рідному. Мій синочок, наші хлопчики.
Смаколика якогось дадуть ще на додаток, так?
Звичайно, так, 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 так. І вже того пиріжечка тому хлопчику, а він так радісний. І ось минулого разу було, вони дають пиріжечка, цей хлопчина собі в карман і каже, то на після, то цукерка.
Угу. Це ж не перша вже акція на території е, закладу, так?
На території закладу це вже буде четверта. Це буде четверта. Ми тісно співпрацюємо з даним закладом, тому що е, тут безпосередньо і привозять наших хлопців підопічних, які м, проходять і реабілітацію, і лікування. Ось е, навесні ми з ними разом з нашими хлопцями, і хлопцями, які там проходять лікування, висаджували алею пам'яті, а на День захисника і захисниці будемо досаджувати алею пам'яті лавандовою алеєю. Так, щоб їм, знаєте, і зігрівало душу.
Угу. І красиво, і ароматно.
Так, так, так.
Тобто все для того, щоб лікувала навіть естетика, так? Навіть ароматерапія, все для того.
Звичайно.
Наголошую, акцентую нашим вінничанам, нашим глядачам, не лише вінничанам, а мешканцям Вінницької області, що акція, ярмарка пройде саме четвертого жовтня. І протягом дня, так? Напевно, можна буде.
Так, так, з дванадцятої години, з дванадцятої години двері будуть відчинені для усіх бажаючих.
Це по вулиці Стуса, одинадцять.
одинадцять.
Приходьте, і ви точно придбаєте і смаколика, натуральну екопродукцію, ну і задонатите, допоможете придбати оте екофло, яке так потрібне нашим військовим. Ще буквально кілька слів. Я вже запитувала, з ким ви працюєте, але я так зрозуміла, що географія дуже велика. Це окрім родини станції юних натуралістів, ви працюєте ще з великою кількістю людей, які проживають в селах Вінниччини.
Так, так.
Що це за робота і, можливо, ще когось ви хочете згадати, привернути увагу, можливо, їм також потрібна якась допомога, підтримка.
У нас дуже потужна робота вже налагоджена між селами Тростянець, село Зозів, село Зозівка, село Ганівка, село Славне. Це ті люди, які постійно у нашій волонтерській роботі.
Це люди, це люди села, мешканці села, їх багато.
Так, це мешканці села. Е, ну, є певна, знаєте, артерія, так, <laughs> яке біля себе вже об'єднало інших.
Ядро.
Це ті люди, які безперервно у русі, які виготовляють, готують, везуть, плетуть, виготовляють скоби металеві, ну і так далі. Це наша волонтерська родина села Летичева, які виготовляють маскувальні сітки. Це тридцять п'ятий садочок, так само, який виготовляє маскувальні сітки. Це безпосередньо наша сім'я пана Михайла, пані Галини, які нам дуже допомагають. І ще є благодійники за кордону. Небайдужі українці, які вже довгий час проживають за межами нашої країни, але їм та доля, знаєте, дуже болить країни. І вони постійно у нашому русі. А ще це сім'ї наших військових, які так само налагоджують в себе там роботу, можливо, не так потужно, але доєднуються.
Що б ви побажали нашим захисникам і захисницям і в день їхнього, їх, день їхнього свята, власне, і українського свята, і свята всіх українців, і просто на увесь рік, зрештою, на кожен день?
Ну, перш за все, я хочу їм подякувати, що вони є. Що ми сьогодні є тут, поруч зі своїми родинами, що ми вільні у своїх думках, помислах і діях. Хочеться їм побажати, щоб життя їх любило, оберігало і давало не тільки старт, а рушійною було силою там, де вони знаходяться. Щоб оминали їх ворожі пулі, а рідні і близькі були тією призмою, яка могла їх оберігати, надихати і любити.
І перш за все, ще хочеться сказати, щоб вони знали, що вони потрібні не тільки українському народу, а усій Україні. І доземний уклін за їхню роботу, за їхнє вміння жити, працювати і далі йти вперед.
Дякую вам щиро. Оксана Іванькова, голова громадської організації «Подільська ластівка», співзасновниця волонтерського центру «З Україною в серці» на базі Вінницької обласної станції юних натуралістів. Знаєте, важко щось додати до цих слів і до оцього переконливого спічу, до того, що я почула в цій студії. Сил, хай ангели небесні оберігають кожного, всіх наших захисників і захисниць. Безмежна вдячність і низький уклін за те, що ми маємо можливість жити на вільній українській землі. І бажаю лише сил і, звісно, перемоги Україні. А кожен з нас може бодай дещицю долучитись до нашої перемоги. Щасти вам, з святом і до зустрічі. Дякую вам щиро, пані Оксано.
Дякую.
До зустрічі!